Добрий день, малята! Малята, а відгадайте загадку. Без цього людині ніяк не прожити. Але якщо раптом це загубити, за гроші нове це не можна купити. Що це? Це здоров'я. А що ж таке здоров'я? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика прослухай і все про здоров'я дізнаєтесь самі. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану і здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Малята, ви прослухали вірш про здоров'я. А зараз скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Вірно, зранку робити зарядку, повноцінно харчуватися, щодня гуляти, добре спати. Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. Дякую за увагу. До побачення!